Президент Сполучених Штатів зробив низку гучних заяв. Анонсував ухвалення дуже важливого рішення щодо України та Росії за два тижні. Тим часом Володимир Зеленський наголосив – свою землю окупанту ми не подаруємо. Водночас у Ем Зе Ес України заявили – президент готовий обговорити питання територій за форматом нинішньої лінії фронту, але тільки на зустрічі з Путіним. Підпишіться на канал Сейчас і говоримо про все по черзі. Перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця заявив, президент Володимир Зеленський готовий говорити про питання територій, але лише у форматі нинішньої лінії фронту і виключно на зустрічі з диктатором Путіним. Кислиця підкреслив, що Зеленський у цьому питанні керується законом і думкою українського народу, а суспільство проти обміну землі на мир. Сам президент України Зеленський у День державного прапора підкреслив, що свою землю ми окупантам не подаруємо. Тим часом ввечері двадцять другого серпня держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо та керівник Офісу президента Андрій Єрмак під час зустрічі радників провели розмову щодо безпекових гарантій для України. За планом, сторони фіналізують їхню модель вже до кінця наступного тижня. Про це повідомило Суспільне з посиланням на джерела в Офісі президента. Стало відомо, що спеціальний представник президента Америки генерал Кіт Келлог відвідає Київ з нагоди Дня Незалежності. В Україні він перебуватиме двадцять четвертого – двадцять п'ятого серпня. Про це інформує Суспільне з посиланням на джерело. Водночас радник Трампа і пастор Марк Бернс також оголосив, що приїде до Києва. Рухаємось далі. На заяву президента Зеленського про те, що Україні не потрібні китайські гарантії безпеки, відреагував Пекін. Речниця Міністерства закордонних справ Мао Нін сказала: вкрай важливо прагнути до спільної, всеосяжної, спільної та сталої безпеки та сприяти політичному врегулюванню кризи в Україні. Китай готовий відігравати конструктивну роль із цією метою. Нагадаю, що кризою у Китаї називають розпочату Росією війну проти України. Тим часом Дональд Трамп вкотре зробив низку гучних заяв. Він сказав, що спостерігатиме, чи будуть працювати глава України Зеленський і диктатор Путін разом. Він підкреслив, що дослівно вони не дуже добре ладнають з очевидних причин. Після цього стане зрозуміло, чи доведеться мені бути присутнім. Я б волів цього уникнути, зазначив Трамп. Втім, водночас глава Америки заявив, що хотів би мати зустріч із Зеленським та Путіним, і через два тижні він зрозуміє, у якому напрямку піде. Трамп пообіцяв за два тижні ухвалити дуже важливе рішення щодо Росії та України. Мовляв, за цей час він зрозуміє ставлення сторін до переговорів. Я думаю, я ухвалю рішення, що ми робитимемо. І це буде дуже важливе рішення, чи це масштабні санкції, чи масштабні тарифи, чи є те й інше. Або не робитиму нічого і скажу, це ваша війна. Кінець цитати. Президент Сполучених Штатів також відповів, на що варто очікувати, якщо російський диктатор не сяде за стіл переговорів щодо припинення вогню. Я розберуся, чия це вина. Якщо є причини, я це зрозумію. Ми подивимося, чи відбудеться у них зустріч, цікаво подивитися. А якщо ні, то чому вони не провели зустрічі?
Тому що я сказав їм провести зустріч. Але я знатиму через два тижні, що я збираюся робити. Але я знатиму через два тижні, що я збираюся робити. Є досить непогані ідеї, відповів він. Тим часом сам Путін також взявся робити заяви. Серед іншого заговорив про світло в кінці тунелю і мова про відносини Росії та Сполучених Штатів. Кремлівський ватажок зазначив, що зустріч на Алясці була хорошою. Далі процитую те, що він видав. Щодо наших відносин із Сполученими Штатами, то вони на вкрай низькому рівні після Другої світової війни. З приходом президента Трампа, я думаю, що таке світло в кінці тунелю все-таки замаячило. Зараз у нас була хороша зустріч на Алясці. Я дуже розраховую на те, що перші кроки, які були зроблені, це початок повномасштабного відновлення відносин. Тим часом інсайдом поділився журналіст Дмитро Гордон. Посилаючись на свої джерела у Білому домі, він заявив, що ми на фінішній прямій і підтвердження закінчення війни буде протягом тижня. Водночас він сам закликав не вірити нікому і чекати на конкретний результат. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Гарантії безпеки і зброя. Зеленський провів переговори з генсеком НАТО Марком Рютте. До чого домовилися? Президент звинуватив Кремль у зриві його зустрічі з Путіним. Мир тепер на паузі? Зустрічі не буде? Обговоримо за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Президент Зеленський прийняв у Києві генсека НАТО Марка Рютте. Говорили про гарантії безпеки та зброю для української армії. Опісля вийшли із важливими заявами. Зеленський підтвердив, до зустрічі з Путіним готовий. Натомість Москва зриває домовленості. Саме на рівні лідерів має вирішуватись питання, щоб завершити війну. Але бачимо зараз, що росіяни роблять усе, щоб зустрічі не було. Зеленський наголошує, Трамп запропонував спершу двосторонній формат, а потім тристоронній. Український лідер згодний на будь-який варіант заради миру. Ми готові до зустрічі з росіянами. Давайте говорити про дату і говорити про місце. Це все, що є на цей час у мене. Якщо ж Росія зірве домовленості, то потрібна реакція світу. Позиція України чітка. Дипломатія тільки через тиск. Санкції – головний важіль. Треба примушувати їх до дипломатії. Потрібні дійсно сильні санкції, якщо вони не погодяться на дипломатичне розв'язання. Одна з головних тем зустрічі з Рютте – майбутні гарантії безпеки для України. Президент каже, у цьому питанні є прорив. Коли Трамп погодився на участь США у гарантіях безпеки для України, це стало успіхом. Я не знаю, чим це завершиться, але це краще, ніж було тиждень чи два тому. За словами Зеленського, зараз ведуться щоденні перемовини на всіх рівнях – від дипломатів до військових радників. Деякі країни вже взяли на себе конкретні зобов'язання. Наприклад, Туреччина буде відповідальна за морську безпеку, а Румунія не надсилатиме війська, але надасть бази для розміщення винищувачів, які прикриватимуть з повітря. Марк Рютте підтвердив, формат безпекових гарантій включає два шари. Перший – мирна угода і припинення вогню з подальшим посиленням армії України. Другий – допомога з боку США і Європи, яка вже готується.
Потрібні гарантії такого рівня, щоб Путін, сидячи в Москві, навіть не подумав нападати на Україну знову. Натомість Кремль вимагає гарантії безпеки для себе. Зокрема, про це днями сказав Сергій Лавров. Зеленський не приховує іронії. Я поки що не знаю, хто їм загрожує. Вони на нас напали. Я не зовсім розумію, які гарантії потрібні агресору. Гарантії чого? Генеральний секретар НАТО також прокоментував можливе членство України в Альянсі. Дав зрозуміти, що це питання поки що не на часі. Ми заявили на саміті у Вашингтоні про незворотний шлях України в НАТО. І це правда. Однак деякі країни, зокрема США і Угорщина, не готові до конкретних кроків. Це плани на майбутнє, а ми тим часом забезпечуємо дуже тісну співпрацю України з Альянсом. Серед іншого, НАТО допомагає реформувати Збройні сили України, купує американську зброю і передає її Україні. Навіть без формального членства, каже Рютте, Союз уже працює. Європейський Союз також не стоїть осторонь. Напередодні Дня Незалежності він виділяє Україні понад чотири мільярди євро допомоги. Із них три мільярди через механізм Ukraine Facility. Ще один мільярд – макрофінансова підтримка. Та чи достатньо цих зусиль партнерів, щоб допомогти Україні вистояти проти російського агресора? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.
Трошки деталей хочу від вас ще почути на оцю якраз підвищення для е, народження дитини. Е, у мене одне запитання тут є: звідки ми будемо брати ці гроші, якщо у нас бюджет дефіцитний? От те, про що ви говорили. Якщо ці гроші були, чому не зробили це раніше? Якщо ці гроші є, чому тільки п'ятдесят тисяч, а не умовно там сто тисяч? Або, ну, якщо ми знаємо, що в нас демографічна ситуація, ну, давайте відверто, е, ну, точно не грає нам у плюс. І ще один момент, чи правильно я зрозуміла, що тут буде така зміна, що раніше ці гроші розподілялися там на весь декретну, на всю декретну цю відпустку, чи там три роки, а зараз вони будуть одним якби траншем направлені?
Ще, е, ще от е, ваше крайнє запитання ще невідомо, тому що це було лише перше читання, і до другого читання багато що може помінятися.
Ага. Мгм.
Тому е, да, саму процедуру давайте трохи відкладемо, дочекаємось прийняття закону, далі будемо рухатись.
Коротше, ми, ми зарано пораділи. Мгм.
Ми в тому числі будемо подавати такі правки. І об'єктивно, е, якщо ви запитаєте мою думку, можливо, я б і ділив на якісь частини, але не так, як це відбувається сьогодні. Тому що сьогодні вісімсот шістдесят гривень – це дорожче піти до банкомату і зняти ці кошти, як, як кажуть.
Ну так.
Ну, це, це навіть не смішно.
Мгм.
Але якщо ми говоримо з вами про суми, а, тому що їм не треба зробити краще, їм треба задекларувати, що ми підняли виплату.
А піднімається виплата аж там на вісім тисяч гривень. сорок одна була з копійками, зараз буде п'ятдесят.
Ну так.
Ну, тобто, невелика різниця, об'єктивно. І, на жаль, це не повпливає на результати.
Ну да.
Якщо ви говорите про гроші, тут треба сідати, обраховувати, але е, насправді, якщо є бажання, то гроші можна шукати і дуже часто знаходити. Я поясню, чому. От, наприклад, е, зареєстровано наш законопроект про підняття е, мінімальної пенсії в два рази. Вона сьогодні складає дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Ми пропонуємо, щоб вона була чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні, і ця історія стосується, ну, не багато, не мало, один і сім мільйона людей.
Мгм.
один і сім мільйона. І ви мені можете те ж саме задати питання, ну клас, ви придумали, давайте піднімемо пенсію, де гроші брати? І от це буде справедливо. І так само і уряд може сказати.
Так.
Але, на відміну від уряду, ми прописуємо, де ці кошти взяти. От, е, нам з вами потрібно трохи менше двадцяти одного мільярда гривень на рік. Не на місяць, на рік.
Мгм.
А забираємо чотирнадцять і чотири мільярда гривень з програми «Вовіна тисяча». Забираємо один і вісім мільярда з Офісу президента. Забираємо три мільярди з е, партій. Забираємо один і п'ять мільярди з єдиного марафону. Виходимо на двадцять мільярдів сімсот мільйонів. Е, ми з вами закрили питання.